Всім привіт! Ми продовжуємо. Так як ви вже навчилися робити зовнішні кидки, то сьогодні ми зробимо зворотній каскад. Так як ми робили знизу викидали, з внутрішніх кидків, тепер будемо з зовнішніх кидків викидати м'ячики. М'ячик викидувати зовнішнім кидком зліва справа по черзі, але ми будемо робити невеликий зовнішній кидок, а так, щоб він приходив до нас всередину м'ячик і звідси всередину. Зліва, справа, всередину, і буде ходити м'яч в такій вісімці. М'ячики будуть заходити зсередини, падати будуть один на одного. Візьмемо поки що один м'ячик і будемо робити таку вправу. Вкидувати лівою, правою рукою. М'ячик має приземлятися в центр. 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 Виконуйте, доки не зрозумієте <clears throat> траєкторію польоту м'яча. 20-50 разів, кому скільки потрібно. Потім беремо два м'ячики і робимо те саме, вкидаємо по два м'ячики з кожної сторони. Далі беремо ці ж два м'ячики і робимо кидки, як ми робили внутрішні, перекидали м'ячик з правої в ліву руку. Але тепер ми будемо робити це, вкидуючи зовнішнім кидком. Вкидуємо правою і потім лівою. З лівою, коли ми кидаємо, то м'ячик накидується на правий. І по черзі правою, лівою рукою можна починати. І на кінець беремо третій м'ячик. Можете для початку робити не одразу зациклювати вправо, можна рахувати про себе. 1, 2, 3, 4. Так як ви вже вмієте виконувати зовнішній кидок, Правою, лівою. Можете виконувати теніс, перекидуючи один м'ячик, то вам буде нескладно додати до цих двох м'ячиків ще третій. І у вас вийде зворотній каскад. Можна робити високі кидки, потім змінювати висоту і намагатися робити як можна швидше. Потім ви можете чередувати звичайний каскад і зворотній каскад. Звичайний каскад, зовнішні викиди, теніс, зворотній каскад. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент.